Коваль, Калюжний, Мандриченко, Селін, Кравченко з'являються по відношенню до стартового складу матчу із Олімпіком. Тим часом хороша атака може бути через центральну зону. І удар по воротах. Микита Кравченко себе запропонував в центральній зоні, залишивши правий фланг. Плюс йому допомагав ще нам про півзахист Шапаренко, Алібеков, Смирний. Так само люди із Ю дев'ятнадцять, ну хоча той же Алібеков, Шапаренко знає, що таке Ю двадцять один. І Назарій Русин, який поки що відновлюється після ушкодження гомілкостопу, тому побажаємо якомога швидшого одужання. Травму зазнав матчу проти Олімпіка. Вже не вперше трапляється, наприклад, зі мною особисто у цьому сезоні, якби це не банально пролунало у Конча-Заспі на матчах Ю двадцять один динамівської команди. Чому? Тому що або приїжджає удар по воротах, Коваль перерив м'яч перед собою, ніхто тут не виходив, не пресинував Максима, і як наслідок без всю праву бокову лінію для своєрідної позиції латераля, я б сказав, за функціями Тимчик. Удар по воротах, і це гол номер один у цьому матчі. Ось таким чином дуже вчасно підключився, і як наслідок в потрібному місці в потрібний час опинився номінальний центральний нападник київського «Динамо». один нуль.
Шановні вболівальники, рахунок у матчі відкрито.
Щебетун старався і раніше, але не вдавалося проявити себе повноцінно.
На тридцять другій хвилині матчу м'яч у ворота команди «Зірка» забив десятий номер команди «Динамо» Олексій Щебетун.
Але ось тепер це сталося. Ось бачимо атака лівим флангом.
Рахунок матчу один нуль.
Хороший, дуже свідомий водночас матч десятого туру зіграв. От Шахтар зараз грає, а Олімпік зіграв, тому наблизитися до «Динамо» фізично вже не зможе. Після десяти раундів ще ближче, скажімо так, стати. Зірка тим часом атакує через правий фланг, удар по воротах. І це гол у ворота київської команди. Ось таким чином все стається. Один із переходів до атаки дається в знаки. Якщо не помиляюсь, з мого коментаторського місця не дуже видно було цю місцину, але Роман Попов швидше за все забив, тому що він якраз з партнером зміщувався до дальньої стійки. Зараз давайте подивимося на повторі. Ось я зверну увагу на монітор. А ви бачите, хто віддає результативний пас.
Шановні вболівальники, на сорок
Забиває то Попов, але ж віддає пас. Тобто різниця мінус дев'ятнадцять. Це друга різниця найгірша в чемпіонаті після Волині, в якої мінус двадцять два. А «Динамо» ж, давайте пригадаємо, до речі, один з лідерів за забитими м'ячами, двадцять один, ну тепер двадцять два м'ячі, але ось тепер «Динамо» виходить знову вперед із рахунком два один, лідеру у цьому матчі. Статистика статистикою, а «Динамо» друге за забитими м'ячами, лише зауважую, щоб не зависала думка в повітрі, вже двадцять три забиті проти тридцяти у Шахтаря.
два один. І при цьому «Динамо» пропускає, до речі, я вже закінчу просто, лише шість м'ячів в десяти турах, не повне десяти.
Шановні болівальники, на першій компенсованій хвилині першого тайму м'яч у ворота команди «Зірка» забив восьмий номер команди «Динамо».
І бачимо ще раз ось цю атаку. Своє, ну, трошки е- не в цій зоні був м'яч розташований, пам'ятаємо. Той легендарний поєдинок Росія-Україна із голом від нинішнього головного тренера збірної України. Але ви бачите, яке виконання. В принципі, дуже близький був до того, щоб влучити під попередню, тобто Борячук Адаменко із Олімпіка Біленький. Але Бєсєдіна, знову ж таки, повторюся, немає в заявці. Натомість, по відношенню до Артема, ну ось бачимо, що стається тим часом <clears throat> біля чужих воріт «Динамо». А стається те, що ми вже констатуємо, плюс два м'ячі на користь господарів поля. І це вже значно спокійніший, як то кажуть, розподіл цифр на табло на сороковій <clears throat> хвилині. Були б навіть трошки пізніше проблеми у першому таймі, коли зрівняно було рахунок.
Шановні болівальники, на шістдесят сьомій хвилині матчу м'яч у ворота команди «Зірка» забив восьмий номер команди «Динамо» Сергій Мякушко.
Але от зараз, наприклад, навпаки, четвертий м'яч, і це вже другий поспіль для київської команди, дозволяє їй лідирувати на шістдесят сьомій хвилині матчу.
Рахунок матчу три один.
Дубль для Сергія. Ось ще раз бачимо, гра на випередження не вдалася, ось там на ближній стійці. Не бажано отримувати жовту картку. Ну, з одного боку Бєсєдіну, але його немає в заявці. Удар по воротах, порожні вже ворота, м'яч таки залітати має. Але офсайд фіксується, наскільки я розумію.